Доброго дня, учні! Тема сьогоднішнього уроку – Державний переворот у Москві у серпні 1991 року, проголошення незалежності України і проведення всеукраїнського референдуму на підтвердження незалежності. Давайте з'ясуємо, що могло стати, які причини виникли напередодні державного перевороту у серпні 1991 року у Москві. Із попередніх тем ви знаєте, що Михайло Горбачов запровадив реформи, гласність і демократія в період перебудови мали значні позитивні результати в Україні. По-перше, у липні 1989 року відбувся шахтарський страйк, масовий шахтарський страйк в Україні. Це свідчило про те, що інтереси робітничого класу не співпадають із тими методами і <clears throat> формами перебудови, які проводить радянська влада. По-друге, у жовтні 1989 року Верховна Рада тоді Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла закон про мови в Україні. Суть цього закону полягала в тому, що дозволявся вільний розвиток мов різних націй і народностей в Україні, але затверджувався державний статус української мови. Третє. 21 січня 1990 року Народний рух України організував живий ланцюг від Львова до Києва. 450 тисяч українців в даний момент взялися за руки і утворили живий ланцюг, що свідчило про єдність народу Сходу і Заходу України. Він був присвячений річниці Дня Соборності і Дня Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Четверте. У грудні 1989 року було легалізовано Українську греко-католицьку церкву і автокефальну православну церкву України. П'яте.
Масово зароджуються українські партії і організації, що свідчить про те, що різко падає авторитет Комуністичної партії України. Шосте. Це дуже важливе. 16 липня 1990 року Верховна Рада Української Радянської Соціалістичної Республіки прийняла важливий закон – Декларацію про державний суверенітет України. І на основі цієї декларації про державний суверенітет України у серпні 1990 року було прийнято закон про економічну самостійність України. І дев'яте. Голодування студентів України, яке ввійшло в історію під назвою «Революція на граніті». Студенти у Києві під Верховною Радою вимагали не підписувати новий закон про створення нового союзного договору, який би Україну знову запроваджував у склад Радянського Союзу. По-друге, вони вимагали припинити діяльність Комуністичної партії України і Ленінської спілки молоді України. Усе це свідчило про те, що методи господарювання, перебудовчі процеси, які були запроваджені Горбачовим в радянській державі, не співпадають з тими інтересами, які мали на той час українці, український народ. Але радянська влада всіма силами намагається зберегти Радянський Союз, не допустити до його розпаду. 19 серпня 1991 року найближче оточення Михайла Горбачова відправили його відпочивати у Крим, а самі, не маючи чіткої програми, спланували провести в країні державний переворот. Що це означало? Силовими методами заставити керівників союзних республік припинити будувати, тобто проводити реформи, які би свідчили про їх незалежність. Тобто здійснити в країні державний переворот, який отримав назву путч. Було створено для цього Державний комітет з надзвичайних ситуацій. Але населення ні однієї союзної республіки не підтримувало тих заколотників, і через 3 дні державний переворот зазнав поразки. Яким же було становище України цих 3 дні, поки організатори державного перевороту намагалися призупинити розпад Радянського Союзу? Голова Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки Леонід Кравчук звертався до народу України зберігати спокій і виконувати тільки вказівки уряду Верховної Ради. Лідери Народного руху України, в тому числі В'ячеслав Чорновіл, звертаючись до народу України, запевняли, що якщо буде потрібно, український народ захистить із зброєю в руках свою землю. І це є шансом для України здобути незалежність. 21 серпня 1991 року державний переворот у Москві зазнав поразки. 24 серпня 1991 року зібралася позачергова сесія Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки. Леонід Кравчук запропонував проголосувати за акт проголошення незалежності України. 346 депутатів проголосували так, що підтримують акт незалежності України. Було прийнято рішення провести всеукраїнський референдум на підтвердження незалежності. 1 грудня 1991 року відбувся всеукраїнський референдум на підтвердження незалежності. 90,3 тих українців, що прийшли на виборчі дільниці, на запитання у бюлетні, чи підтримуєте ви акт проголошення незалежності, відповіли так. В цей день було обрано і першого президента незалежної України. Ним став колишній голова Верховної Ради Леонід Кравчук. Отже, з грудня 1991 року Україна, вільна, незалежна, соборна держава, розпочала самостійно розвиватися і будувати свою державу. Протягом грудня 1991 року Україну як незалежну державу визнали 68 держав світу.
Домашнє завдання. Записати основні визначення і дати. Це перше завдання. Друге. Самостійна робота. Коротко записати про референдуми, які були в незалежній Україні, які питання виносилися на ці референдуми і яким були прийняті, якими були їхні результати. Дякую за увагу. До побачення.